Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як навчитись робити шине. Перша вправа на баланс. Ми стаємо на полупальці. І тепер праву ногу відкриваємо в сторону, ліву притискаємо до правої. І так крокуємо вздовж всієї діагоналі або круга. Друге, що нам потрібно навчитись робити для шине, це правильно тримати точку. Беремо точку прямо перед собою, ручки ставимо на пояс, піднімаємось на полупалець і тренуємось до останнього тримати точку на глядача. Але трохи вище очей, щоб не було відчуття, що ми дивимось у підлогу. Третє, ми повинні знати, що шине є двох видів. Перший і другий. І напишіть у коментарях, який вам подобається більше. А якщо вам цікава моя думка, то мені більше подобається другий. Хоча перший навчитись робити легше. Тому для початку ми спробуємо зробити так, як я зробила в перший раз. Для цього ми стаємо в підготовку, сідаємо на лівій нозі, праву виносимо вперед і права рука в нас спереду, а ліва в стороні. І так само може бути і на іншу сторону. Просто більшість людей правші, тому я показую, як для правші. Та і я сама правша. Стаємо в підготовку. І тепер правою рукою нам треба себе максимально закрутити. Ось так. З приводу ніг ми просто крокуємо на правій нозі, на лівій. Тобто, як ми відкривали ногу, закривали, так само тепер ми відкрили, обернулись, обернулись, обернулись. Якщо ж ви обрали другий варіант, то тоді ми робимо шаг, приставити, шаг, оберт, шаг, приставити, шаг, оберт. Коли ви бачите, що залишилось дуже мало місця, де потрібно зробити зупинку, ми робимо два холостих по інерції і зупинка у нас. Як зробити зупинку? Праву ногу ми виносимо вперед і стаємо на неї, а ручки відкриваємо в сторону. І в кінці у нас виходить ось таке класне шине. Або ж таке. А обирати, звичайно, вам, яке шине ви будете крутити. Чи вам скаже ваш викладач. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі!